На тиждень сформовано багато законопроєктів, які маємо розглянути. А крім того, були пропозиції лідерів фракцій щодо різноманітних законопроєктів і також позиція голів комітетів, які будуть опрацьовані. Ну, ви чули про те, що була дискусія щодо компенсацій і відповідних виплат для українців. І я тут зазначив і хотів би ще раз підкреслити, що коли починають політики перетягувати канат, хто буде першим, щоб оголосити про компенсації, я вважаю, що це дуже програшна для всіх позиція. Я сказав про те, що я би хотів, щоб політики не перетягували канати між собою, а перетягували кошти з державного бюджету в кишені українців. І в цьому ряду, щоб всі прийняли своє рішення чи свою участь в цьому рішенні, і не було жодних намагань перетягнути канат, і якимось чином завалити це рішення. Окремо проговорили ряд законів в різних сферах, які будуть розглянуті. Зараз вони будуть опрацьовані і, відповідно, подані до порядку денного, якщо будуть відповідати регламенту. Не буду переобтяжувати вас виступом. Будь ласка, готовий відповідати на запитання.
Прошу ваше питання.
Телеканал «Ера», Зоряна Степаненко. Володимир Борисович, неоднократно лунали заяви сьогодні на погоджувальній раді стосовно відставки деяких очільників силових відомств Валерії Лутковської, Ігоря Шевченка, зокрема. Скажіть, будь ласка, от можна зараз прогнозувати, які з них матимуть місце у сесійному залі? Які з цих відставок, про які просилися?
Перше, що би я хотів сказати, шановні колеги, можуть бути будь-які заяви, але ми маємо рухатись тільки виключно в рамках правового поля. Тому, як голова парламенту, я все зроблю для того, щоб питання, порушені колегами, були розглянуті у законний спосіб. Прогнозувати, що чим має завершитись, я не можу, в залежності від того, як буде оцінена та чи інша робота. Окремо хотів би сказати ще одну річ дуже важливу. Ми проговорили питання впровадження безвізового режиму, яке має відбутись з 1 січня 2016 року. Безвізового режиму для українців з Європейським Союзом. Я дав доручення апарату парламенту. Ви знаєте, що у нас зараз є трошки краще вже електронні можливості, плюс комітет з європейської інтеграції, опрацювати спільно сетєвий графік, хто, яке відомство і що має зробити для того, щоб безвізовий режим почав діяти з 1 січня 2016 року. Я маю на увазі технічно, хто що має зробити. Далі цей операційний план виставити на сайті Верховної Ради, щоб кожен громадянин бачив, що відбувається, хто за що відповідає, щоб кожен успіх або кожне недопрацювання мало свого героя. Для того, щоб з 1 січня ми мали цю реальну перспективу, це є надзвичайно важливим. Ніяких перенесення термінів з цього приводу бути не може. Хочу запевнити, що український парламент прийме всі необхідні рішення, які будуть стосуватись нашої частини відповідальності щодо забезпечення впровадження безвізового режиму. Ми готові це зробити якомога швидше і максимально якісно. Тому така інформація теж у нас буде, і ми будемо оцінювати роботу відповідного кожного центрального органу виконавчої влади, який причетний до впровадження безвізового режиму.
Українські новини, Віолетта, прошу.
Віолетта Чайковська, Українські новини. Володимир Борисович, ви сьогодні говорили про необхідність продовження роботи Верховної Ради. Хотілося б уточнити, чи мається на увазі, що 17 липня сесія не буде закрита і її робота буде продовжена? Якщо так, то до коли і яким буде формат роботи парламенту? Чи це звичні пленарні тижні, чи скликання засідань у разі необхідності?
Будь-який варіант може бути абсолютно нормально сприйнятий. Можливо, ми зможемо закрити сесію, але потім позачергово збирати сесію тоді, коли це необхідно. Можливо, будуть сплановані інші тижні пленарні. В цьому випадку в мене по формі немає жодних якби побажань. У мене є побажання по змісту. Я би хотів, щоб всі важливі рішення, які мають бути прийняті парламентом, щоб вони приймались незалежно від того, який місяць на дворі. Оце є надзвичайно важливим. Тому ми так організуємо роботу, щоб всі рішення, які необхідні, приймались в той час, коли вони є потрібними для України.
Телеканал Інтер, прошу.
Якщо можна, два питання. Перше, хто буде у п'ятницю звітувати на годині запитань до уряду? І друге, ви казали про законопроект про місцеві вибори. Наразі є 4 альтернативних, комітети мають опрацювати. В якому вигляді це має з'явитися у парламенті? Кожен буде ставитись на голосування, чи це має бути один єдиний спільний документ?
Як і раніше, я зацікавлений у тому, що це був єдиний проект закону, який би відповідав декільком критеріям. Був зрозумілий, запроваджував відкриті списки і знищував будь-які можливості для зловживань під час виборчої кампанії. Це є дуже важливо. Я на минулому тижні дав доручення першому заступнику голови Верховної Ради Андрію Володимировичу Парубію, щоб він зібрав всіх учасників політичного процесу і виробили спільну позицію, спільне бачення. Ще завтра відбудеться ще одна така зустріч. В принципі, є близьким знаходження спільного варіанту, щоб один закон був проголосований в першому читанні за основу і далі допрацьований спільно. Я буду надіятися на те, що політичні сили зможуть домовитись. Я все для цього готовий зробити. Як і раніше, коли я очолював групу, яка підготовлювала проект закону, готувала проект закону, я теж хотів, щоб проект закону був один, узгоджений. Але під час підготовки вже почали реєструватись, ми ж не можемо депутатів обмежувати, почали реєструватись закони, і тому їх сьогодні 4. Я би хотів, щоб ми об'єдналися. Що стосується п'ятниці, різні були пропозиції, ми зараз їх систематизуємо і подивимося, що потрібно буде зробити краще на п'ятницю, оскільки десь є вже комітетські слухання по тому питанню, яке порушували народні депутати. Тобто ми ще визначимося і опрацюємо всі пропозиції, які лунали.
УНІАН, Надія,
Володимир Борисович, у мене знову за рибу гроші. Скажіть, будь ласка, все-таки <laughs> на цьому тижні все-таки питання про Шевченка, про зняття з посади міністра Шевченка і про Лутковську буде розглядати чи ні?
Скільки?
Наскільки це реально?
Цю ініціативу щодо міністра я почув щойно, ми зараз її опрацюємо. Ми ж розуміємо, що будь-яка ініціатива має відповідати закону, і ми маємо опрацювати її. А саме головне, що будь-яка ініціатива може бути сприйнята з точки зору наявної більшості голосів, які можуть бути проголосовані в парламенті. Те ж саме стосується і омбудсмена. Я сказав про те, що на минулому тижні я направив лист щодо щорічної інформації, яку має надати Валерія Лутковська в парламенті. І я отримав на минулому тижні відповідь про те, що її на цьому тижні пленарному не буде, вона буде поза межами країни знаходитись у своїх відповідних посадових справах. Тому я зараз це питання опрацюю, ми будемо бачити, коли ми зможемо це питання розглянути, але обов'язково звіт уповноваженої має бути в парламенті оголошений, і депутати мають дати цьому оцінку.
Колеги, дякую за ваше запитання.
Дякую, до зустрічі.